Так, громадо, привіт, ми з України. Так, трошки прийшлось попрацювати у гаражі сьогодні. Потравили то вчора мишей. Е, і по ріпаку скажу свій висновок. Просто люди там коментують. Е, ну, мій висновок такий. Просто не розгорну треба на нулю не трогать рештки. В жару таку ми тронули, розширили, ну, роздвинули їх, ці рештки. І виходить, що е, бо там пишуть, схожість погана була, щось там, ну, коротше, люди. Там вся схожість була чудова в рядках, заглиблення, все нормально. Просто була мокра земля і забивалися не розгортачі. Розгортачі розгортали ідеально, тільки вони розгортали до мокрої землі, і потім йшла секція вже посівну, ну, посівна, де колеса, ну, сошник. Сам ішов по мокрому, і колеса залипали і тормозили. Ну, тобто забивалися, підтормажували, і секція просовувалася. Вже, ну, приходилося, як отож кум зі мною їздив у тракторі, дивився, тільки полоса пішла, ну, заби, забивається ну, сошник. Він мені там казав, вставать, пішли чистили, і так ми то промучилися, бо, ну, думали, все-таки ж страшнувато було сіять по не, ну, ми раніше сіяли анкерною сівалкою, таких проблем не було. Анкер проходив, рештки розкидав і, ну, типа рештки у нас получалися полоски відкриті. Воно, може, ото й хуже було. Бо цей рік показав, рештки на горохові не є критичними. Вони там, ну, практично горох сіяний після соняшника, там решток немає, там був озимий ячмінь перед цим, воно фактично все вже мінералізувалося. І цей, що рештки на горохові не мають критичного, ну, значення, що можна сіяти просто по прямому і все. І вийшло цей рік, ось, я ж кажу, воно видно, показало, що ріпак просто бомба. Не то, що бомба, там практично я проходив, випадання взагалі немає. Може дев'яносто п'ять відсотків все на місці. А де провели розгортання, особливо де дискування, то там ріпак випадав на п'ятдесят сорок від, там осталося його сорок-тридцять відсотків містами, то я попідсівав цим озимим ячменем. Так що велике діло практика, теорія остається теорією, а практика практикою. Так, ну що, По нашому трактору. Наш трактор. Ось ми його загнали вже в гараж. Зробили вчора Т О йому. Т О. Це наш Нью Холланд, який ми купили, саме його останній. Саме останній, спарки підшаманили. Вони тут у нас старенькі. Як старенькі, це ще з МТЗухи. З МТЗухи, то на МТЗуху ми діли нові. Ну, в дев'яносто другому. Тут така сама точна резина. Так, що по трактору? По трактору ми замінили масла, масла і, ну, фільтра. Масла, фільтра, топлівний, ну, по мотору, коротше, тут усе, тут усе чудово. Там воно помили фільтр. Цей фільтр замінений, топлівний, промазаний, прошприцовано все передок. Ну, всі, всі масльонки. Оце не знаю, чи є, отакий сумнів почав брати. Там воно є якась масльонка, ну вона не така масльонка, може хтось спілку. Короче, ще я хотів запитати, де ж вона, блін. А, воно, воно, бачите, ото, ото чорненька така піпочка. Знімаємо, там типа масльонка, ну у нас більша, під шприц. І там, де мажеться вижимний, типа. Ну я не пойму. Ну, то так зручно, в принципі, тут і залазить. Можу зняти. Ось піпочка, бачите? О, і там воно як під шприц, а тільки воно якесь більше. Я щось не зрозумів ніхера. Може, хто сталкувався? Вижимний мажеться тут чи ні? Ну, сам вижимний на, на сцепленні. Так, ну це так. Так, що по, по трактору? Накрутив він за два роки. Це два роки ми його ще перед війною купляли, він ще сіяв у дві тисячі двадцятому якому там році. двадцять першому осінню він сіяв. Ми ним посіяли ще з тою сівалкою, потім сіяв він, сіяв. Короче, тягав зернову сівалку. І цей. І ми цей рік тож купили сівалку Атрія, почепили до здорового нашого Нью Холланда. Ну, до цього як побоялися. Ну, в принципі, ми його переформатуємо на сівалку. Ну, переведемо, будемо працювати з сівалкою Атрія. Думаю, буде він її без проблем. Та взагалі, не то, що без проблем. Буде тягати.
Сівалку Атрію. І буде, бо дуже мало мотогодин накрутили. Тобто ми накрутили всього двісті п'ятдесят мотогодин за два роки. Ну, це ми нам трошки там ним підорювали, трохи городи людям, трохи там піддісковували. Вже він таких великих, що там, тюкували ним хорошо, в принципі, пресом. Ще кондиціонер тут працює, бо на тому треба буде знову чистити кондиціонер. Знову пилякою забився на шістдесят п'ятдесят. Вже жаркувато. Тут, в принципі, фільтра. Там якось, я колись буду як робити Т О, я вам покажу, кабіна трохи неякісно зроблена. Тут, в принципі, та сама кабіна, ну а міста прилягання фільтрів, там, не знаю, чи брак, чи, ну, коротше, в шістдесят п'ятдесят якась туфта там з тими містами. Треба буде робити. І фільтра не прилягають і забилися кондиціонер. Кондиціонер стоїть отут під сідушкою. Треба знімати сідушку, знімати цей полік, там відкривати його. Там знаходиться радіатор і його мить. Бо він повністю забивається пилякою. Ну, то є як, облипає, він же ж радіатор мокрий, облипає і забивається. Ну, вже я раз таке проводив, кондиціонер працював нормально, а це цей рік уже під осінь сіяв, даже там вже осінню горох, сонце було на вулиці і в кабіні як в акваріуму. Ну, жаркувато. Так, ну цей трактор ми швидко Т О вчора провели. Тут, в принципі, що масла, фільтра поміняли, шмон трохи по кабіні провели, трохи поліки помили, все остальне зробили. Тут, в принципі, все чудово. Так, вияснив я за еко. Розкажу вам про еко, як воно тут працює. Працює воно як? Якщо ми включаємо п'ятсот сорок Е і п'ятсот сорок просто, все відрізняється в чому? В оборотах. Тобто, якщо буде п'ятсот сорок оборотів, тут у нас є двигун, ну, це треба було завести, ну, ви повірте. І тахометр показує, якщо п'ятсот сорок еко, півтори тисячі п'ятсот сорок. Тут на табло показує п'ятсот сорок при півтори тисячах. Він не держить обороти, він так само плавають обороти на вал отбора, тільки просто, я сказав би, це не еко, а просто, е, ну, як ще одна передача. Воно не, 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 не держить воно там стабільно обороти, чи ще щось, просто на малих оборотах, щоб було п'ятсот сорок і все. Просто ще типу як одна передача. Якщо на дві тисячі влупить, не пам'ятаю скільки там, ну на відсотків тридцять-сорок увеличаться обороти. Тобто буде вже там сімсот оборотів, грубо говоря, так. А на простому п'ятсот сорок при двох тисячах Ну, якщо переходимо на простий режим, п'ятсот сорок переводиться ручка тут ось. Вона ось раз. Ну, має завести на трактор. Чи як? А, ну кнопочка. А, ну, це на заведеному треба, бо на заведеному легко переводиться. Переводиш, це нейтральне. Переводиш на п'ятсот сорок і при тисячі оборотів. А, воно ж тут і вказано, дивіться. Я сам не, не розібрався. Таке, ось бачите, при півтори п'ятсот сорок при тисячу п'ятсот сорок шість. Все ж тут намальовано. Бачите? Ну. А тут тисяча при двісті двадцять. Так що все тут розписано. Бо ми сіяли, ні, ну як Атрію сіємо, ми ставимо на п'ятсот сорок простих, і в принципі вакууму хватає, там не треба викручувати сильно. А на цій сівалці, що, ну, ця зернова сівалка, по ідеї там йде на видув, турбіна треба, щоб більше працювала. То будемо ставити, пробувати на п'ятсот сорок Е. І буде при півтори тисячі сорок шість буде працювати. Так, ну це таке. Вияснив такий нюанс, бо сам просто не вникав. Поставили ми просто собі на п'ятсот сорок та й працювали. Не думали, що там якісь нюанси є. А тут виходить такий нюанс, так що теж цікаво. Так, що по трактору? Ну, що, спарки надінемо, воно підкрасили йому, підфарбували. Спарочки. Бачите, як вони чудово зроблені. Вони стають сюди в паз. Ну, тобто місто осталося. Це ми трошки нігролом мазали, щоб воно тут легше заходило. І потім шпильки сюди. І шпильками, чотири шпильки. Десь вони там лежать на вулиці ще. Чотири шпильки і стягується, а це колесо. І стягується з кольцом. Кольцо таке. Ну, я, це ми робили їх саморобні. Вийшли, в принципі, довольно дешево і, і я кажу, дешево і сердито. Таке кольцо і все працює чудово. Так, що ще по трактору? Ну, все ж, обійшли, передивилися, пере... фільтра подули, обдивилися нюанси. Я ж кажу, це по фільтрах тут нюанс. Ну, це, звісно, якісніший трактор. Даже по всіх, ну, звісно, не, ну як, ще нічого не приходилось, но по такому даже ісполненню, він даже той самий англічанин, ну той ми, наверно, три роки раніше купляли, чи чотири тут. То той трактор Ну, не знаю, саме економ варіант, мабуть, туди пхали. Я ж там кажу, була проблема і по топливному там в, в тому тракторі нам поміняли, і, ну, форсунки топливну міняли, бо там було то щось, що він не тягнув, переходив в режим. Так, так, по навіски. Це ми, кстати, з старого трактора перекинули оці кульчі, бо там з зацепами, ну, там же більше він, типу, мощніше вважається. Ми туди переставили ті зацепи, а тут із старого трактора шістдесят п'ятдесят поставили оце. Ну, тут хоча навіска тут на два циліндра. Ну, ось на два штоки. Ну, там внутрішні є. І ще допоміжні оці два циліндра. Так що ми цю навіску переставили. Обикновена юмезовська серга. Ну, вона так, отак упирається, в принципі, так, то вона все грає. А так вона впирається. Тут, по-моєму, що тут трошки щось підварили воно. Підварили.